В уряді обговорюють можливість економії. Зокрема, звернулися до міністре... до міністерств, аби ті підготували пропозиції, де можна урізати. Наприклад, пропонують скасувати стипендії студентам-бюджетникам, окрім сиріт, інвалідів та дітей з малозабезпечених родин, ті, які захищені законом. Нововведення, якщо його ухвалять, може запрацювати з наступного навчального року. Так, студентів Київського політеху вже попереджають про можливість скасування стипендій, розповідає Олена Царенко.
Переважна більшість студентів столичного політеху – бюджетники. сімсот гривень стипендії тут отримують понад двадцять тисяч молодих людей. вісімнадцятирічний Валерій Демешко з Черкащини мешкає в гуртожитку. Каже, виживає в столиці лише завдяки стипендії.
Те, що я отримую зараз стипендію, воно дає мені можливість платити за гуртожиток і місяць скромно жити. Реакція у всіх негативна.
Відміна стипендій є неприпустимою. Ми з боку, так би мовити, студентського самоврядування готові піти на будь-які радикальні дії.
Чи будуть бюджетникам далі виплачувати стипендії, проректор ка пе і каже, наразі не знає.
У нас стипендії отримуються на рівні сімсот гривень на місяць, але щодо того, яке буде стипендіальне забезпечення з боку держави, це вже питання бюджетного кодексу.
Міністр освіти Сергій Квіт каже, міністерство теж чекає проект бюджету. Самі освітяни стипендії скорочувати, за його словами, не хочуть.
Ми, ну, не хочемо нічого скорочувати. У нас відбувається засідання уряду, ми консультуємося із нашими народними депутатами, з фракціями, ми консультуємося з експертами.
В уряді кажуть, реформувати вищу освіту в Україні хочуть, спираючись на закордонний досвід. У Грузії та Литві це вже відбулося. Там студенти замість щомісячних стипендій отримують гроші на навчання.
Ученик, который собрал необходимое количество очков после окончания, он получает корзину. Ну и вот он теперь свободен выбирать свой путь. Он идет или в гуманитарные, или в социальные, или в технические студии.
Самый главный вопрос – это финансирование. Кого мы финансируем? Университетов или студентов, да? Если мы финансируем университетов, у нас та система, которая сегодня есть в Украине. Если мы финансируем студентов, это система, которая есть в Грузии, да? Я, как абитуриент, получаю финансирование и уже выбираю, где я хочу учиться.
Скасування стипендій, згідно пропозицій Міністерства фінансів, дозволить заощадити у бюджеті мільярд двісті мільйонів гривень. Олена Царенко, Андрій Скорик, Перший національний.